В Україні триває війна. Багато боєприпасів залишаються цілими після ворожих обстрілів. Отже, багато територій заміновано. Міни та інші вибухонебезпечні предмети можуть знаходитися у покинутих будинках, на дворі, на дитячих майданчиках, у полях, лісах, на узбіччях доріг тощо. Усі міни та боєприпаси, що не вибухнули, є смертельно небезпечними. Якщо ви виявили вибухонебезпечний предмет, дотримуйтеся такого порядку дій. Не торкайтеся такого предмета рукою, ногою чи палицею. Не беріть його в руки, не несіть додому. Не переміщайте, не зсовуйте з місця, не перекочуйте. Не витягайте з землі, не закопуйте в землю. Не намагайтеся розібрати. Не чіпайте покинуту техніку. Відійдіть на безпечну відстань, не менше ніж сто метрів, і відступайте зворотним шляхом. Зберігайте спокій, не панікуйте. По можливості зупиніться та позначте місце небезпечної знахідки предметами, що є поблизу, палицями, одягом, камінням, гілками. Повідомте про небезпеку рятувальникам або військовим.